Привіт, друзі! І сьогодні зі мною Ілюха. Як ми обіцяли, ми йдемо до Марка. Але ми не прийшли.
Так.
Ми почули, що скоро будуть зомбі, і ми почали шукати бункер.
Всім привіт. Так.
Ми ще його не знайшли. О, я тобі якийсь нік бачу. Що це таке?
Не знаю. Так.
Ми були прилетіли.
Це ж.
Це що таке? Давайте зайдемо вниз.
Я боюсь. Візьми меч.
Так ти хто? Ти хто? Ти хто? Ти хто? Скажи! Ти ж зупинись! Зупинись, ти хто? Скажи! Це твій бункер?
Ні, я тут просто живу, бо в мене нема хати.
Точно?
Точно.
А тут господар типу пішов, так? Це все твої речі, так? Оце.
Ні.
Точно? Точно.
Це мої речі.
О, я візьму, я тобі обустрою хату.
А, я таки.
Все, я беру.
Давай допомагати будемо.
Але при одному услові, що ми з тобою лишимося.
Ей, Алекс! Це.
Мене не Алік звати.
А тебе.
А як тебе звати?
Мене звати Макс.
Макс. Макс. Стоп, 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 стоп.
А кірка в когось є?
Мене алмазна.
О, давай мені.
А мені теж треба.
Мені теж треба. Давай я зараз, типа. Давай я зараз.
Хто б'є?
Давай бери кірку.
Так.
І мені візьмеш. О, у нього були певні кірки. Так. Що ти, Алекс, що ти мовчиш?
Я не Алік, я Макс.
Макс. Переплутай, плутай з тим, Алекс.
Так, то за... Так, я буду тут от стінку купати. Ой, а Марк.
Ні-ні-ні, тут ну. Стоп, Марк. Точно, треба. Пам'ятаєш, на ньому були зомбі?
Нічого, нічого, нічого.
Так, бо тут скоро зомбі нападуть.
Нічого, ми побудуємо. А ти не проти, якщо до нас я.
А вам дати?
Ми чули, що тут ми думали, що тут же в цих місцях не ходить зомбі. А оказується, ми чули, що в цих місцях ходить зомбі. Скажіть?
Дякую.
Це взагалі, я взагалі здивований.
А давай так от. Душок за душком. Ми тут будемо з тобою жити і проживати, і допоможемо обустроїтись. Добре.
Ну і Марка заберемо сюди. Чи ти не хочеш Марка сюди забрати? Йой.
А він там взагалі не знає, хто такий Марк.
Ну так, але заберемо.
Друзі, я можу. Я туди.
Тихо будь. О, стоп, мені здається, що хтось заходить.
Ілля приєднується до гри.
Стоп, це хто приїде? Стоп.
Чи я?
Так, треба його телепортувати.
О, привіт. Ти хто?
А це
А, це ж Марк. Він вернувся. Марк, ти що, сюди прийшов? Бо що там забагато зомбі було?
Ні, просто там я бачив, якісь зомбіки нападали.
Скоро будуть зомбі?
Так.
Блін, треба. Що ти собі тут за пещерку построїв? Так, це все треба застроїти. Застроїмо, застроїмо.
А це хто такий? Ілля, хто це?
Це наш друг. Ще один.
Ілля?
Але це не Марк. Так, зараз ми тобі тут стіну крепимо так нормально.
А я там жив.
Ти ж будеш жити в новому стилі.
Привіт, Алекс.
Я не Алекс, я Макс.
Це, це не Алекс, Марко, ти щось переплутав.
Я Макс.
О, ми були таке відео знайшли в Тіктоці. Льоха скаже.
Один американец, шалалала, засунул жопу палец, шалалала, вычисти эту штуку коричневую. А то Коричневое чудо, шалалала.
Коричневе чудо. Ну, відгадайте, хто це був. Що це було?
Один американец, шалалала.
Починай.
А, по-моему, клёв. Так, я тут.
Так, оцей стовп. Йой, а тут криша може то впасти. Вон тут прям.
Ай, мене не забудьте тут.
Блін, я поміняю на нові.
А я би хотів.
А я бачу там залізо.
Ні, нам на желізо. Марку, у нас забагато вже заліза.
Так.
Ви що тут пол строїте?
Макс, виходь звідси. Звідти?
Ми тут зараз тобі построїмо.
Ой. Илья, виходь. Илья, быстро виходь. Це Ілля? Илья, быстро.
Так, три.
Ну ви, Илья, виходь.
Пішов.
Все, у вас там.
Макс!
Ой, а ми тут. Ну я викопаю, бо в мене яке там.
Я, кстати, пам'ятаєте, я вам не казала, я можу переключити якось нас на творчий режим.
Мені треба.
Щоб, знаєш, ми взяли оборудовання.
Виходьте.
Йой.
Виходьте. Я тут обробляю. Сюди.
Та ж тихо, що ти б'єшся?
Ой, вибач. Вибачте. А скажіть, як вас звати?
Так. Тут треба наверх зробити вихід.
Як вас звати?
Мене звати Андрія.
А тебе?
Ілюхи.
Може, Ілючий?
Що?
А знаєте, вас гостити рибкою? Ой.
Ні, нас не треба, у нас є їда.
А я тут вже,
Ми більше не зробимо.
я тут вже живу 9 років.
Ніфіга.
Такі халабуди. А мене тут викинули в один.
Хто тебе викинув?
Мама і тато з хати. Вони просто були багаті, а мені на день народження нічого не дарували. І я втік від них. Бо вони були вже хотіли мене вбити. То я втік.
Ти що, crazy?
Що?
Ні, реально.
Вони в той день, коли я втік, хотіли мене вбити.
Блін, я бачу, ти ж тут в тебе тут нічого не обвалювалось?
Ні.
Не було обвалу? А я думаю, що було.
Ну коли були зомбі,
То на в тебе що, нападали зомбі?
нападали.
І чо, як ти виживав?
Я просто закрив.
А, я думаю, що ти просто там, де в тебе це.
Я закрився просто землею.
Чи в тебе просто. Чи в тебе меч був зламався? Чи в тебе.
Я просто я землею закрив.
Бери, там є, допомагай.
А де ви ці блоки взяли?
Ти ж вон там. Ти ж ящик.
А, в ящиках?
Де?
Та ж ящики мають, заглянь в ящик.
А я чув, що там.
Он тут?
Та.
А я чув, що якийсь коронавірус є.
Допомагаєш. О, це зараз треба лічитися.
А, я просто. До мене просто є почта.
Так, акуратно дивіться, щоб вам на голову не впав камінь. Бо я там ламав.
Ай!
Чо?
Та неправильно став.
Нога підвернув.
Та. Але нічого, жить буду.
Жить будеш.
Та ж Ілля, ж не ходи під ногами. Або
Так. Тут треба взяти. Зараз ми вон це ось візьмемо, зараз ми там намутимо все.
І дві речі. Бо в мене просто в інвентарі вже нема.
Що нема?
Я там скинув речі одні, які мені вже не треба.
Рибу?
Марк, іди звідси.
Ну ж не бій Марка, ну Марка краще не нервуватись. Він як свій включить свій ультразвук, буде нам всім. Будемо всі тікати.
Мене холод.
О, кстати, ми були взяли дві пари криль.
Мене холод.
Це друга. І нам хватило на.
Мене холод. Мене холод.
Я не кажу.
Андрій.
Зараз я тобі дам їду, чекай.
Мені зараз 10 років, бо мене тут вигнали. Ну, я сам втік.
Ти перше сказав, що тобі вигнали, а потім ти сказав, що ти сам втік. Марк, бери собі 16 стейків.
Ну, я путаю. Ні, мене не зразу вигнали. Мене перше вигнали, а потім в мене була зла бабка.
Бабка Грені.
Ну так, вона мене.
О, я вже з нею зв'язувався. А ти, Ілю?
І вона мене.
Та ми з собою тут разом.
Ой.
Мене є блоки.
А я від неї втік.
Мене є блоки.
Це було жорстко.
І ще в мене.
Вона так сильно дубіною б'є по башці, це не витримати.
То В неї всього було.
А ще в мене був дід, і він був ненормальний.
П'яний.
Та п'яний.
Як це п'яний?
Кожного дня з компанії брав і
А бабка, а бабка, а твоя бабка?
на кожен день по 87 людей вбивала.
Скільки? Якщо вона сюди прийде, ми її замочимо. Я тут лава! Я лаву знайшов.
Якщо хочете, щоб ми пішли до тої бабки отомстили, то підписуйтесь на канал.
Коли наберемо 1 мільйон підписчиків.
То ми гарантуємо, що ми підемо до неї.
Обов'язково. І вб'ю. А в неї там є зачарки якісь?
Не, вона може зробити вас, що у вас дуже багато хп.
Ну.
І супер бистрість. Ви будете за секунду на іншій половині карти.
Але. А ти сказав, що вона всіх людей по 87 людей вбивала кожен день.
Ну.
Чи вона собі тільки це робила?
А ще мене заставляло, щоб я йшов і їй кожен день почистив туалет.
Фу!
Бо вона кожен день там сре.
<laughs> Ти що, серйозно? О, в тебе було життя не налагоджене. Тепер з тобою і ми. Ну, нормально ходить.
Ну, а перше в мене, коли я народився, в один рочок, я народився, а в мене вже шрам. 8 шрамів було.
Йо.
Що?
Я був сліпий тоді, коли в мене було 8 шрамів. Я завжди йшов і в стіну головою.
Хедшот, хедшот. І ще не було шрам, правда?
А ще два рочка, коли в мене ще був брат.
Що ти? Хто?
Ну, був брат такий, я звали, як той?
Як?
Ігор.
Ігор.
І,
І що? І він що робив? Він старший був за тебе?
ну, йому було десь тоді, коли мені було 2, йому десь було вже 20. І він такий самий був, став, як мої батьки злі.
Можемо твоїм батькам відомстити.
Але я от не пам'ятаю, де вони живуть. Кстати, вони переїхали в Америку. А в Америку я не приїду, бо в мене нема паспорта.
Ну, але в нас є паспорт.
Ну, є паспорт, в мене є паспорт.
І що?
Ну він не підписаний.
А
Я можу підписати зараз.
підписати?
Угу.
Чуєш, Андрій? Можна що зацінити?
У нас то є паспорт. Ми його забули там, скажи.
Андрій, заціни, який я тут блок. Скажи, тут ніби як блок стоїть.
Ну так.
А я тут всередині. От бачиш?
Що?
Дивися, от бачиш?
Ніби як справжній блок стоїть, скажи.
Ну так, я вже бачу такий прикол. Так, це до Ілюхи. Але тут краще треба дві. Тут краще на одну кімнату краще не робити. Це до Ілюхи дзвонять. Ей, Люх,
І все, оформив.
Люх, ти живий?
Я оформив вже. За 6 секунд.
Так, що ти нічого не робиш?
Хто?
Ти, Алекс.
Бо я тут дивлюся, як попасти в ту хату, бо я на своїй мамі на всіх листках поставив камеру. За секретом.
Знаю до нього.
Засекречено.
Чи ти б'єшся?
Я нічого.
Ага, нічого.
Ой, я гачок поставив. Ой, камеру.
Ми що, вже будемо прощатись?
Я на мальчика цього камеру поставив.
Ми що, вже будемо прощатись?
Ей,
Ти що?
А що? Хто до тебе? Хто до тебе буде?
Маманя.
Маманя.
Я поки поїм, бо я
Я бачу, що ти з гумором.
Хто? Цей пацан?
Макс.
Ага.
І в мене блоки. Йому.
Я ще в один рочок.
А чому ми тільки одну кімнату зробили?
А в мене
Це я робив нижче.
Давай робити більше кімнат. Я поки тут займуся наверху построю.
А можете дати сундучок?
Я тобою змію.
Дайте, будь ласка, сундучок. Поставте тут сундучок.
Ой, як, давайте я зараз це все перетискаю.
Поставте сундучок.
Я зараз це все тут блок поставлю.
Дайте сундучок отут. Поставте його.
Та почекай. Ні, мені треба шапки перевести. Блін, що це за штуки? Я не пам'ятаю.
Шапку? У мене є шапка.
Шапку. Мені треба шапки. Мені нагрудник. Прикинь.
А то що за штуки?
Так, треба. Давайте поставимо ті шалки до самому нижньому внизу. До самому нижньому. Люха, ти будеш тут.
А вас скільки років вам дозволяли запальничкою користуватись?
А тобі скільки?
У мене вже є. Мені з народження дозволяли.
Бачки.